В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Поза минулого разу ми говорили про жінку шунамитянку, яка послужила пророку, послужила священнику. Минулого разу ми чули про служанку дружини Наамана, яка послала хворого свого пана до пророка Єлисея. Правда, до минулого разу. Сьогодні ми почуємо про жінку, яка сама пішла просити у пророка того самого Єлисея. Я вдова. Мій чоловік був священником. Його всі знали як ревного і доброго священника. Але і добрі священники вмирають. І як це часто буває з такими священниками, грошей у домі рівно нуль. Мій чоловік жив за принципом: не збирайте собі скарбів на землі, збирайте скарби на небі. І тому, коли він помер, я залишилася сама з двома синами, без захисту, без засобів до життя, з боргами, які не могла віддати. Я пам'ятаю той день, коли до нас прийшов чоловік, що позичив нам гроші. Прийшов і каже: якщо не повернеш боргу, заберу твоїх двох синів за рабів. У мене виходу не було, як треба було когось просити допомоги. Я наважилась йти до чоловіка Божого Єлисея. Мій чоловік знав його. Вони не один раз молились і приносили жертву Богу разом. Я знайшла Єлисея і сказала: мій чоловік помер. Це я цитую з письмо. Ти знаєш, Єлисею, що мій чоловік боявся Господа і був вірний. І прийшов до мене чоловік, що нам дав позичку, прийшов взяти собі моїх двох синів за рабів.
Допоможи. Єлисей не питав, що, для чого, чому, а сказав, що маєш в домі? Ну таке дивне питання, що я маю? Нічого. Маю тільки невеличку посудину оливкової олії, прошепотіла я. Єлисей сказав, та то не треба багато, щоб мати багато. А потім сказав мені, йди додому, позич у сусідів порожні посудини. І чим більше, тим краще. Я собі подумала, о, люди добрі, він воскресав, він зцілював, а тут говорить, порожню посуду зичити. Що про мене люди подумають? Чисто я з розуму з'їхав. Вдома нічого їсти немає, а вона посуду збирає. Як воно може мені помогти? Що я буду робити з тими банячками? Я то не сказала. І тільки подумала. Єлисей потім додав: коли назбираєш посуд, закриєшся з дітьми в домі і налиєш до цих посудин, і візьмеш на повне. Я сказала, дивний Бог у своїх святих, Бог Ізраїлі. І ми з синами прийшли додому. І я послала своїх синів побігти по селу, позичати глечики, бочки, відра, усе, що люди могли дати. Я не знаю, що собі люди думали, але хай там. Чоловік Божий сказав, значить, треба слухати. Ми закрили двері, як наказав пророк. Я взяла ту маленьку посудину з олією і почала лити. І сталося чудо. Олія текла і текла. Текла, немов без джерела. Сини підставляли порожню посудину за порожньою, і кожна наповнювалася, аж поки ми не мали більше куди лити.
І я прийшла і сповістила Єлисею. І сказав Єлисей: іди і продай олію, і заплатиш твої борги, і будете жити за рахунок олії, що залишилося. І так ми вийшли зі скрути. Моя історія вдови священника вчить, що праведність не захищає від життєвих труднощів. Мій чоловік був ревним служителем Бога. Усі знали, і пророк знав. Але після його смерті ми залишилися без засобів до життя. Труднощі не є знаком Божого осуду. Навпаки, вони часто випадають навіть на тих, хто вірний, щоб випробувати віру та довіру до Бога. Друге, скільки ми назбирали баняків, стільки і отримали олії. Благословення. Наскільки ми повірили у чудо, настільки і отримали чудо. Третє, пророк запитав мене, що маєш вдома? Я сказала, посудину олії. І він наказав шукати баняки. Як воно може мені допомогти? Часто Божі настанови здаються дивними або нелогічними. Слухняність важливіша за логіку. Слухняність важливіша за жертву. Слухняність відкриває двері для чудес. Четверте, все одно, що люди будуть думати. Випробування віри часто відбувається на очах інших. Подумайте, випробування віри часто відбувається на очах інших. Важливо навчитися ігнорувати осуд і діяти за Божим Словом, навіть коли це виглядає нелогічно і смішно. Але зрозумійте, що отакими дивними речами, отакими нелогічними можемо собі випросити. Ну, баняки піти збирати. Пророк сказав, йди баняки збирай. Як би ви повели себе в тій ситуації? Ну, ну. Дивними і нелогічними. І останнє, помагайте священникам. Помагайте їхнім сім'ям. Питайте, що їм треба. Бо Господь каже, бо якщо хтось напоїть вас, це каже до учнів, до священників, бо якщо хтось напоїсть вас чашкою води в моє ім'я, бо ви є Христові, то щиру правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. Як Бог помножив олію вдови пророка, так і вам поблагословить. В Рудно мав, розбирав на тижні сто восьмий псалом і страшний псалом, псалом прокляття. І найбільше прокляття сходить на людину, яка осуджує, не слухає, не захищає, гордить священника. Там просто сто восьмий псалом, почитайте собі, що там тільки з, з тою людиною, і з дітьми, і внуками не робиться. Пише Давид, каже, ви би мали їх любити. Там, там не говориться, там, добрий, поганий священник, неважливо. Ви би мали їх любити, а ви ще, пише, рот відкриваєте, і там цілий список з дев'ятого стиха по двадцятий. Хай буде, хай буде, хай буде, хай буде. То наскільки велике прокляття і наскільки велике благословення є послужити, помогти священнику. Піти запитати священника, що вам треба, отче?
Священник може сказати: книга. Мені треба книгу. І каже, яку книгу? І ви купляєте ту книгу. Приносите. Священник вас благословить. Священник читає цю книгу, а потім у проповідях говорить народу. І повірте, кожна думка, яку священник поділиться з цієї книги, вам йде відсоток. Розумієте? Як воно працює? Мені от брудно подарували серію книг, п'ять книг є, про наших блаженних. Я зараз ділюсь з народом у проповідях. Но кожна думка, що ви десь трошки, десь собі трошки зрозуміли щось, до себе причепили якусь думку від наших блаженних, піде відсоток тим людям. Отак, отак воно працює. Але хто вгадає, як підійти, той буде мати. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і людинолюб'ям завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!